Hola a todos! Усім привіт! Я рада знову вітати вас у себе на каналі YULIIA MELNYK SPAIN. Мені дуже приємно, що ви дивитеся, підписуєтеся, ставите лайки, коментарі. Сьогодні ми з вами будемо робити розпаковку моєї покупки з супермаркету, тому що я зрозуміла, що формат моєї попередньої розпаковки такої швидкої з ринку вам сподобався. Єдине, що там не було багато продуктів. Ось. Сьогодні я купила деякі речі, які, можливо, повторюються, деякі з них будуть іншими, новими для вас, можливо, словами. Тому сподіваюся, що сьогодні ви вивчите для себе нові слова. А разом з тим я буду прикріпляти ціни на продукти, щоб ви просто собі для цікавості, можливо, порівняли з цінами в Україні, можливо, просто, якщо вас цікавить це питання, то будете знати. Una garrafa de agua. Una garrafa de agua. Es una garrafa de 5 litros. Garrafa – це бутель, а una garrafa de 5 litros – це 5-літровий бутель. De 5 litros. Так, коли ми говоримо, що щось якоїсь там ваги чи об'єму, ми будемо казати un або una, потім саму назву цієї речі, і далі нам треба такий прийменничок de, скількись там літрів. Una caja de 2 kilos, una garrafa de 2 litros, una botella de 1 litro. Ось. І за таким принципом ми розповідаємо про вагу чи про якийсь об'єм того чи іншого, тієї чи іншої посудини, наприклад. Una garrafa de agua de 5 litros. 5-літровий бутель води. Vale. He comprado dos garrafas de agua de 5 litros. Я купила тільки два бутлі води 5-літрових. Normalmente, зазвичай, ми купуємо garrafas de agua de 8 litros. Зазвичай ми купуємо бутлі, 8-літрові бутлі води. Але сьогодні не було в супермаркеті 8-літрових, я вирішила потім поїхати ще раз і купити просто вже кілька собі 8-літрових. До речі, важливе питання, будь ласка, напишіть мені в коментарях, якщо ви живете, можливо, в Іспанії, може, біля Барселони, і у вас є фільтр на крані, до кого ви зверталися, і, можливо, ви можете порадити якусь компанію, яка цим займається, і ви задоволені тим, як вони вам його встановили, тому що ми про це дуже вже багато думали, і ми хочемо також це встановити. У мене вдома батьків в Україні є така штука, а це часом дуже економить вам гроші, і разом з тим це супер зручно, тому я дуже сильно хочу собі тут таке вдома встановити, але поки щось я цим питанням не займалася. Якщо хтось може порадити, будь ласка, буду дуже вдячна. También he comprado, також я купила кефір. Кефір.
Польський кефір, українського я, на жаль, не знайшла. Було б дуже круто, якби наш український кефір почали привозити і продавати тут також. Ось в Карифурі, в супермаркеті, взагалі це французький супермаркет, але <laughs> в Іспанії, в французькому супермаркеті я купила польський кефір. Взагалі тут теж в супермаркетах продається кефір, але він зовсім іншої консистенції, він зазвичай такий дуже густий, він мені чимось схожий на сметану, таку рідку сметану. Ось, ну не подобається мені кефір їхній. Можливо, просто я ще поки якось не звикла, але все-таки я даю перевагу такому, як в нас в Україні. Ось цей, що я знайшла польський, він дуже схожий до нашого, тому купую поки що саме його. До речі, ціна дуже хороша, бо тут в нас об'єм, вона тут пише un kilo, так, кілограм, bueno, un litro, літр кефіру, і він там 2 з копійками коштує, я потім прикріплю. Відео я зняла насправді вже кілька тижнів тому, але поки я сиділа його редагувала і писала всі ці субтитри, то згадала, що не показала вам олію, яку я купила також на пробу, тому що до того в нас була олія, яку нам дарували, нам привозили родичі олію в таких бутлях, en garrafas, <laughs> а 6-літрових чи ні, 6-літрові бутлі. Так, в нас був один величезний бутель, який ми використовували протягом дуже багатьох місяців. І це саме олія для салатів, це не для смажки, а саме для салатів або просто щоб десь додати до якоїсь страви. El aceite de oliva, así, aceite de oliva, 750 мл, 750 мл. Ця олія мені коштувала, не пам'ятаю точно скільки, десь біля 10 євро, зараз прикріпляю ціну. Вона мені зайняла досить велику частину мого бюджету, витраченого того дня на покупку. До речі, олія оливкова дуже-дуже-дуже подорожчала тут в Іспанії. І знаєте, це як в нас було в Україні таке з гречкою, коли всі говорили, що там гречка дуже сильно подорожчала. От зараз такий прикол тут в Іспанії з олією оливковою, тому що із-за того, що довго не було дощів, тому не дуже добре вродили оливки. El aceite de oliva virgen extra. También he comprado plátanos, plátanos, банани, plátanos. 1, 2, 3, 4, 5, 5 plátanos. Los plátanos están verdes, Банани ще зелені. Están verdes. Тобто estar verde, якщо, можливо, ви пам'ятаєте з якогось з моїх відео, я розповідала ser verde, наприклад, el plátano es verde, тобто його постійний стан, він весь час зелений. Наприклад, la planta es verde, так, цей вазон зелений. А ось estar verde означає бути ще недоспілим, бути неспілим, estar verde. Por eso los plátanos están verdes y me encantan los plátanos verdes. Plátanos. Aquí tenemos una botella de clara de huevo. А це в нас пляшка з яєчними білками. Насправді я купила таких seis botellas, seis botellas. Це для мого чоловіка. В попередньому відео я вже розповідала. Я купила media hogaza de pan. Media hogaza. Una hogaza або la hogaza – це буханка хліба. А media hogaza – це півбуханки хліба. Pan de centeno. Media hogaza de pan de centeno. Одного разу в якомусь коментарі мене запитали, чи це нормально, що ми кажемо, наприклад, що може цей прийменник «de» кілька разів повторюватись. Так, це нормально абсолютно, він може повторюватися в одному реченні, наприклад, там 2, 3, 4 рази, це вже залежить від вашого речення і від того, які слова ви вживаєте, так? Тому що, наприклад, ми можемо сказати, як я зараз, media hogaza de pan de centeno. Нам потрібно тут вжити дві «de», але вони з собою не взаємопов'язані, вони просто обов'язково мають вживатися в цьому реченні. Далі, у нас така жіноча тема буде las compresas. Compresas – це прокладки. Las compresas. Una compresa. Aquí tenemos 32 unidades, 32 одиниці або 32 compresas, 32 прокладки. Estas son las compresas con alas, це прокладки з крильцями. Es cuando me baja la regla, коли в мене починається менструація, cuando me baja la regla. Regla, до речі, це більше, як сказати, по-нашому місячні. А ось менструація іспанською буде la menstruación. Це для місячних, а тут я купила ще такі щоденні, це якісь, не знаю, коротше, я взяла різні види. <laughs> Це з однією капелькою. Вони супер тоненькі і вони адаптуються для різних видів білизни, до різних видів білизни. А це йдуть, не було з однією капелькою, вони тут у нас три крапочки, але вони, типу, індивідуальні, йдуть в маленьких пакетиках. Їх можна з собою кудись кидати в сумку і кудись іти. Наступна покупка моя, це така, можна сказати, es un poco tontería, це трішки дурниця, але, думаю, вона мені буде корисною.
Можливо. <laughs> Espero que sí. Я сподіваюся, що так. Bolsas para cubitos de hielo. Bolsas – це пакетики, а bolsitas – це було б більше пакетики. Bolsas – пакети. Para cubitos de hielo – для кубиків льоду. Bolsas para cubitos de hielo. Aquí hay 10 bolsas. Тут є 10 пакетиків. 10 bolsas. Щоб заливати туди воду, закривати і класти в морозилку. Я сподіваюся, що, напевно, їх не можна буде ще раз використати. Вони, напевно, що для одноразового використання. Наступне це в нас lavavajillas, це миюче для посуду. Я взяла це миюче на пробу. <laughs> Я його рідко взагалі купую, тому що ми користуємося посудомийкою, але і хай буде. Вдома краще. І я хотіла якесь типу еко взяти, попробувати. І тут в нас пише lavavajillas dermosensible. Тобто миюче для посуду dermosensible – це дермочутливе. Ось, тому подивимося, воно таке прозоре, transparente. До речі, цікаво, який запах в нього. Не чую запаху. <laughs> Треба відкручувати. Vale, lavavajillas. Я ще взяла dos cajas de fresas, дві коробочки полуниці, dos cajas de fresas. Це в мене також було в минулому <laughs> відео, але цього разу я купила їх вже в супермаркеті. He comprado, я купила такі tres cajitas, три коробочки de cerillas, три коробочки сірників. Las cerillas – це сірники. На всякий випадок, щоб були вдома, якщо щось станеться. Las cerillas. Vale. También he comprado huevos, але яйця не прості, яйця Еле. <laughs> Еле. Я не знаю, мені здається, що в нас в Україні ще такого не роблять. Останній раз, як я була нещодавно, в магазинах я такого не бачила. Але, можливо, вже в деяких супермаркетах таке є. Aquí tenemos 12 unidades, 12 unidades, 12 одиниць. В Іспанії яйця ділять за розмірами. Тобто є в нас тут розміри S, тобто S, так, S-очка. Далі M, M, L, які я взяла цього разу. Зазвичай ми брали собі M, бо там продаються такі упаковки, в яких є 24, 24 unidades, 24 штуки. Ось, це в нас L, і ще також є найбільший розмір, це, напевно, що XL. Ну, не пам'ятаю, чи є dos XL, по-моєму, немає. Найпопулярніші, які я найчастіше бачу, це M, L і XL.
Ось, тому ці XL то такі прям гіганти. І también la última cosa, і остання річ, яку я купила, останній продукт, це такі суші, <laughs> які готуються прямо там в Карифурі, там все відкрито, можете побачити, як вони їх готують, за склом, правда. Ще, ой, ближче піднесу їх. Одного разу вже колись собі брала на пробу, коли поїхала на роботу і не було з собою, не взяла з собою лоточок з обідом, то поїхала в Карифур і купила собі такі суші, які називаються Wrap Poke Salmon. Ось сальмон — це в нас лосось, пам'ятаєте, так? Буду пробувати сьогодні ще раз. Ну що, я вже все показала. Здавалося, що в мене було так багато продуктів, так багато різних речей, але насправді зараз розпакувала ці пакети і не так вже їх і багато насправді. Але за це все добро я заплатила 66,64. 66,64 – це скільки? 66, 64, так? 66 євро і 64 центи. Дякую вам дуже, що дивилися чи слухали. Мені дуже приємно, що ви заходите на мій канал, ставите лайки, дивитеся відео і підписуєтеся. Це мені дає натхнення для того, щоб далі, далі, далі продовжувати щось знімати. Тому дякую величезно ще раз за увагу і чао!